Аліні 17. Вона закінчила школу і тепер обирає майбутню професію. Дівчина говорить, правила вступної кампанії оновили, але для неї це не стало проблемою. Тепер абітурієнти можуть подавати заяви на вступ лише в електронному вигляді.
Спочатку я думала, що це дуже важка робота, якась складна, але потім, якщо розібратись і попитати у людей, які вже зареєструвались, там у своїх знайомих, то взагалі все буде дуже легко.
Оновлена форма електронного вступу спрощує і роботу приймальних комісій.
Дозволяє абітурієнтам не пересуватися по всій країні, а подавати електронні заяви на вступ у бажані вищі навчальні заклади, перебуваючи навіть удома. Безперечно, це спрощує роботу і членів приймальної комісії, і економить кошти батькам абітурієнтів в першу чергу, ну і економить час.
Наразі ми спостерігаємо, що все працює. В Полтавському національному педагогічному створений консультаційний центр, тобто будь-який вступник може підійти, і ми допоможемо йому зареєструватися в електронному кабінеті.
Терміни проведення вступної кампанії до вишів визначають умови прийому на навчання. Так, створювати особисті кабінети можна буде до 25 липня. Абітурієнти подаватимуть електронні заяви на вступ із 12 до 26 липня, а рейтингові списки зарахування вступників оприлюднять не пізніше 12 години 1 серпня. Серед нововведень на вступ можна подати не 15, а 9 заяв у один чи різні виші. Проте це стосується лише бюджетних місць. Абітурієнтка Аліна каже, новація не обмежує її вибір.
Зараз у мене в голові тільки три точні заяви, куди я хочу подати. І десь зараз шість взяти, я ще думаю. Проблема в тому складність, що я хочу більше спеціальностей, а не заяв. Там тільки чотири спеціальності.
Вважаємо, що це добре, оскільки дещо звужується спектр спеціальностей, оскільки раніше це було 15 заяв у минулому році.
У дії залишається і система пріоритетності. За нею випускник школи повинен укласти рейтинг вищих навчальних закладів відповідно до своїх уподобань.
Я думаю, у мене не буде з цим проблем, тому що я вже вирішила точно, куди я хочу, куди я дуже-дуже хочу вступити, і це буду 100% ставити на перше місце.
Упродовж перших 4 днів вступної кампанії в Україні зареєстрували близько 40 тисяч електронних кабінетів, повідомляють на сайті Міністерства освіти і науки. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк та Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.